На жаль, цей день недобрий для Одеси, тому що, ну, по-перше, буквально напередодні ми бачили удари по Одесі. Казав мер міста, що для Путіна настали собі такі сакральні дні, які стосуються саме цього міста. Цього разу був удар по Новій пошті. Просто місце, де сортували посилочки, де люди відправляли один одному якусь допомогу. Тобто місце, де точно не пов'язане ні з якими військовими діями і точно там не було військових. Також там повідомляють, що був ще один склад, який пов'язаний із рослинами. Ну тут взагалі якийсь нонсенс. На вашу думку, як сьогодні можна трактувати? Сьогодні Росія що робить? Просто працює на знищення Одеси, на знищення міста, людей. Якось це можна сьогодні трактувати по-іншому?
Ну, вони зараз намагаються зробити непридатними для життя два міста: це Харків та Одеса. Тобто це терор, паніку хочуть розвести і показують, що, ну, це і звична тактика знищувати. Немає вагомих успіхів на полі бою, а це терор в тилах для того, щоб зробити непридатними для життя такі міста. Ось ключовий для них в тому числі, і це от вони роблять тут, їх звична тактика.
Тим часом ми розуміємо, що удари будуть також продовжуватись і по Росії. І що цікаво, це, звісно, НПЗ нас цікавлять найбільше. І напередодні видання «Політико» пише, що в Росії є проблеми з бензином. От як це можна перевірити, як звідси взагалі важко, легко діставати ось ці факти достовірні, що насправді там відбувається? Тому що, вочевидь, Росія би захотіла приховати певні проблеми, щоб про це не дізналися у світі. Тим більше, що цієї ночі чергове НПЗ нібито горіло, чекаємо більше інформації, більше підтверджень, але все ж таки, можна про якісь певні проблеми говорити і як це можна помітити?
Ну, дивіться, те, що вони прогнозували проблеми, це пов'язано з тим, що вони заборонили експорт нафтопродуктів. Якраз на період посівної і на період уборки врожаю. Чому? І тому вони поки що за рахунок цих запасів вони можуть триматися, тобто принаймні забезпечувати всередині країни це споживання. Ось, але методичне вибивання цих заводів, у них проблема з обладнанням західним почалося ще до початку ударів, тому що воно все західне. Китай тут не допоможе. А у них і до цього, наприклад, якщо ви подивитесь новини, завод «Лукойлу» в Підмосков'ї скоротив виробництво палива ще наприкінці 23-го року, коли і так не було ще поки що не ударів. А тут починають літати СБУшні дрони по Краснодарському краю, вибивати от сьогодні Афінський там чи якийсь там завод, він взагалі виробляє авіаційний газ. Так, це взагалі високоякісна продукт, на якому літають літаки.
І тому, звичайно, що це викликало у них таке побоювання, і вони почали розуміти, що наступному підуть нафтопроводи. Нафтопроводи, там знаходяться найбільш болючі для них, це компресори на цих нафтопроводах, тому що вибиваєш компресори, його теж важко відновити швидко, тому що воно теж або західне, або миколаївського виробництва. І тому вони оце починають там паніку розводити, вереск на Заході піднімати і так далі. Тому що це означає, що вони побачили, що є болюча точка. Знищення нафтопроводів і газогонів і нафтопереробної галузі Росії – це фактично розпад їхньої економіки. Далі, сьогодні гурівці вдарили по досить цікавих об'єктах. Це по тяглових станціях та трансформаторних станціях вже на залізниці. Це теж дуже болюча тема, тому що залізниця – це основний постачальник перекидання військ, економіки. І якщо вибиваються нафтопроводи, єдиним способом їх транспортувати – це знову-таки через залізницю. Тобто Україна комплексно почала підходити до цих питань. Це дуже добре, що вже починають спецслужби так діяти, тому що це, от у нас часто говорять, можна розвалити Росію. Ну, я не вірю в цю лірику про національні рухи і все інше. Там, ну, тільки на Північному Кавказі щось там залишилось. А от розпад економіки, оце отут от і може починатися. Тут може починатися, тому що коли у Москви не буде можливості викачувати ресурси з регіонів та експортувати за кордон, ну, вибачте, тут вже колапс починається. І це шлях до перемоги в дійсності України. І це спосіб України диктувати, в тому числі Заходу, свої умови. Тобто тут, дивіться, тут я не військовий, але я не виключаю, що може бути взята така стратегія, що Україна не буде відвоювати території, вона буде стримувати Росію, буде нищити їхні тили. А далі може повторитися історія з Першою світовою війною, коли Німеччина тоді була ще окуповувала частину Франції, в Україні ще були війська, але була змушена здаватися і оголошувати капітуляцію, тому що просто вже не витримували, у них же голод там починався і багато чого іншого. Тому це шлях дуже правильний, те, що робить вже Україна, і те, що починаються такі верески на Заході, це теж в плюс більше Україні, тому що вони досі, і американці досі розглядають Росію в якості цілісного государства, це держави і не хочуть її розпаду. Але ж Україна може сказати, так це ж ваші проблеми, а не наші проблеми, цілісність Росії. Тому в обмін на вирішення маленької проблеми, Україна, кордони 91-го року, списання боргів, інвестиції, НАТО. Вирішуйте маленьку проблему, або Україна вам влаштує велику проблему. Розпад економіки Росії, хаос там, Китай може забрати Сибір, покращити своє стратегічне становище у майбутній війни зі Сполученими Штатами Америки і так далі. Але ж це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Тому давайте ви там будете, коли там ведете перемовини з Росією, вони десь там ведуться. Не те, як Україна здається, так, там починається, там віддаються території і так далі. А то, як Росія забирає манатки та валить на кордони 91-го року. Тобто ми розвертаємо ситуацію. Тому ми повинні розуміти, для цього потрібен потужний ВПК, тому що Захід не дасть зброю для ударів по території Росії. Там вчора там міністр Латвії МЗС сказав, що начебто якісь країни дозволили. От коли побачимо, тоді повіримо. Я в це не вірю поки що, тому що Росія ядерна держава, Україна робити повинна власні ракети, власні дрони та переносити війну на територію Росії. Ось для цього потрібно знову-таки збільшення державного замовлення, кредитування ВПК, забезпечення секретності ВПК. Якщо ви не даєте довгострокового контракту, то давайте можливість хоча б експортувати зброю нашим зброярам. У них принаймні валюта буде завозити в країну. Та багато чого іншого треба робити. І запускати виробництво. І оце погрожувати Заходу великим проблемам, оце вони зрозуміють. Тому що, знаєте, у нас в Україні досі думають, що от, наприклад, Захід і Америка, вони так, знаєте, от зацікавлені, от так думають, що так, знаєте, переживають за Україну. Ні, вони переживають за свої інтереси. Це не добре, не погано, так у них працює. Знаєте, оце Уільям Бернс, нинішній голова ЦРУ, у своїй книзі «Невидима сила» якраз сказав, що завдання американської політики не вирішення проблем, а їх контроль. Ну, умовно кажучи, щоб війна була на території України. І контроль проблеми не передбачає, що Україна зберігається. Ви повинні теж розумієте це. А от коли Україна перевертає дошку і говорить, ну тоді ми вам влаштуємо більшу проблему, і ви вирішуєте, довбайте зі своєю Росією вже самі. Оце вже по-іншому працює. Це вже мотивація, і тут по правильному шляху йде Україна.
Ну, тут що цікаво, напередодні була заява у Міністерстві закордонних справ Литви, що Україна отримує західну зброю, якою дозволять бити по території Російської Федерації. Ось тут же цікаво, очевидь, це щось далекобійне, так, якщо нам дозволяють. І насправді, не вірите, ні?
Дивіться, я не вірю. Дивіться, я поки що не вірю. Це поки не побачу. Я поки не побачу. Це поки що розмови. Може, вона щось не так зрозуміла. Може так, коли це буде, тоді будемо говорити. Я не вірю, що американці дадуть можливість атакамсами бити по Росії. Бо Росія ядерна держава, ніхто не хоче ескалації. Тому що я бачу, що озброєна армія Тайваню, наприклад. Вона озброєна багато американської зброї, але немає далекобійної зброї. Тобто ракети тайванці роблять самі.
Тому що логіка американців наступна. Якщо ми дамо томагавки, припустимо, або Японії, або Тайваню, або Південній Кореї. Наприклад, уряд Тайваню може для того, щоб втягнути просто Сполучені Штати Америки в війну, довбанути по Пекіну. А потім сказати, ну така ж тактика, як я вам сказав, а тепер розбирайтеся між собою, так? Тому ми повинні розуміти, що поки не побачимо застосування, я поки в це казки не вірю. Я хотів би, щоб так було, але ми повинні виходити, що цього ніколи не буде. Але ми повинні розуміти, що ніхто не заважає Україні використовувати власну зброю по території Росії.
Тим часом Бен Ходжес зробив таку цікаву заяву зі Штатів, що Німеччина і Штати мають лише сказати, що ми хочемо, щоб Україна перемогла. Тобто це можна трактувати, що сьогодні залежить майже все, скажімо так, від політичної волі політиків чи як?
Дивіться, все впирається знову в Росію. Вони бояться розпаду Росії, ви повинні розуміти. А росіяни активно цим і грають. Вони лякають, шантажують Захід, що якщо вони програють в Україні, вони розпадуться. І це працює. Тому вони можуть говорити все, що завгодно. Питання, будуть робити чи не будуть робити. Тому тут знов-таки боязнь розпаду Росії. Тому ми повинні влаштувати реальний розпад Росії, ну, загрозу створити, що, шановні, або так буде вирішено, або по-іншому буде вирішено. Знову-таки, я нагадую історію Ізраїлю. Війна 73-го року судного дня, коли Сполучені Штати не хотіли допомагати Ізраїлю, але були змушені йому допомагати, тому що Ізраїль поставив таке становище. Або вирішуєте маленьку проблему, допомагаєте нам, або ми влаштовуємо ядерну війну на Близькому Сході. Ну, тому що у них тоді вже була там 13 чи 15 ракет Єрихон з ядерними боєголовками, і щось там на фантомах могли прикрутити. Ось. І Ніксон, тоді президент Сполучених Штатів Америки, за 9 годин вирішили і перекинули без конгресів, без будь-яких дебатів і так далі. Отак треба розмовляти зі всіма. Тоді, я вас запевняю, буде успіх. Тоді вони можуть взагалі нічого не говорити. Знаєте, там перемога, нам не треба слова. Нам потрібні дії. Коли Україна поставить їх в таке становище, вони будуть змушені це робити.